Всім привіт! Я вирішила підстрахуватися, на всяк випадок записати е, пояснення до другого нашого уроку, тому що правильно сказав хтось із вас, з нашими тривогами шанс зустрітися у нас п'ятдесят на п'ятдесят. Але щоб урок не пропав, проговорюємо, записуємо, розбираємося і на зло русні вчимося, щоб бути розумними і будувати кращу країну. Отже, дивіться, ми зупинилися на передостанньому прикладі. Ми з'ясували, що якщо n – це вартість одного морозива, то три ен – це вартість трьох морозив. Відповідно, за таким же принципом, якщо буква М означає вартість пакету соку, то два ем – це вартість двох пакетів соку. І тоді, коли я від трьох ен віднімаю два ем, я знаходжу, наскільки три порції морозива коштують дорожче, ніж два пакети соку. Прошу записати вас це в пояснення в цій табличці, от в цьому місці самостійно, що цей вираз означає, наскільки три порції морозива дорожчі за два пакети соку. Відповідно, коли я переходжу до останнього прикладу, я е, пригадую, що виконання дії ділення показує мені, у скільки разів одне число більше за інше. Відповідно, е, ділення m на n покаже мені, в скільки разів пакет соку, бо саме він коштує m гривень, дорожчий, ніж одна порція морозива. Отже, отут пояснення: в стільки разів пакет соку дорожче порції морозива. Поїхали далі. Звертаю вашу увагу, ми переходимо до другої частини зошита з друкованою основою. Тобто беремо вже другий зошит. Ось я тут написала аж червоним. Частина перша, але другий зошит. І на сторіночці чотири ми бачимо нагадування про те, що кожне число можна записати у вигляді суми розрядних доданків. Ми це робили у вигляді прикладу. Тут розписано число п'ятдесят шість тисяч сімсот сорок два як сума розрядних доданків п'ять помножено на десять тисяч, плюс шість на тисячу, плюс сім на сто, плюс чотири на десять і плюс дві одиниці, тобто два помножено на один. Ми з вами сьогодні на уроці говорили, що в числах деякі або всі цифри можуть ховатися за буквами.
І так само в записі багатоцифрового числа деякі цифри можуть заховатися за буквами. І тоді над цими числами ставлять отаку рисочку. Для чого це роблять? Для того, щоб зрозуміти, що це запис багатоцифрового числа. Бо якщо я не поставлю рисочку, а просто напишу, наприклад, А помножено на Б, отак, так я вже і прочитала, як я можу це зрозуміти. Я можу зрозуміти, що це якесь невідоме мені число А, якесь число заховалося за буквою А, помножено на невідоме мені якесь число Б, яке заховалося за буквою Б. А от якщо я поставлю над записом А, Б отаку горизонтальну рисочку, ця рисочка якраз буде мені показувати, що я розглядаю не добуток двох чисел А і Б, а двоцифрове число. Відповідно, якщо це число двоцифрове, то буква Б показує мені кількість одиниць в цьому числі, а буква А показує мені кількість десятків в цьому числі. І тоді число, записане в такому вигляді, я теж можу розкласти на розрядні доданки. Я вже побачила, що кількість десятків заховалася за буквою А, да? Значить, я пишу А помножено на десять плюс, а за буквою Б заховалася кількість одиниць. Значить, Б помножено на один. О, я розклала число у вигляді суми розрядних доданків. Давайте спробуємо зробити більш складні приклади. Ну, там, де за буквами числа не ховалися, це легше. Перше число п'ять тисяч сімсот шістдесят вісім. Це ми вже робили неодноразово. п'ять тисяч, значить п'ять треба помножити на тисячу, да? Додати сімсот, значить сім помножити на сто, додати шістдесят, це шість помножено на десять, і додати вісім одиниць, тобто додати вісім помножено на один. Це було нескладно. Всі розряди були заповнені, відмінні від нуля, і я зробила отакий запис. В наступному прикладі, дивіться, багатоцифрове число, щоб правильно його прочитати, я ділю на класи по три цифри справа наліво. Да? Один клас – це клас одиниць, другий клас – клас тисяч. І читаю триста тисяч сімсот дванадцять. В кожному класі є розряди, пам'ятаєте? Одиниці, десятки, сотні. Одиниці, десятки, сотні. Трійка стоїть в розряді сотень в класі тисяч. Значить, я трійку множу на сто тисяч, бо вона стоїть, ще раз наголошую, в розряді сотень, а в класі тисяч. Значить, три помножити на сто тисяч. Наступні дві розрядні одиниці нулі, то я їх пропускаю і переходжу до сімки, яка стоїть в класі сотень, перепрошую, яка стоїть в розряді сотень в класі одиниць. В розряді сотень вона стоїть, значить сім помножити на сто. Після сімки одиниця стоїть в розряді десятків, один помножити на десять. І остання цифра двійка, вона стоїть в розряді одиниць і класу одиниць. О, зробили. Наступне двоцифрове число. Звідки я бачу, що це двоцифрове число, а не добуток п'ять і Б? Мені оця горизонтальна рисочка над записом показує, що тут мова йде про двоцифрове число. Двоцифрове число містить п'ять десятків і Б одиниць. Значить, я розкладаю на розрядні доданки п'ять помножити на десять плюс Б одиниць, тобто Б помножити на один. І наступне трицифрове число, бачите, шість одиниць, Б десятків і чотири сотні. От я починаю розписувати. чотири сотні – це чотири помножити на сто, плюс Б десятків, да? Значить, Б помножити на десять і плюс шість одиниць. шість помножити на один. Спробуйте розкласти останнє в цьому прикладі трицифрове число на розрядні одиниці самостійно. А ми переходимо далі. Нам треба записати буквені вирази та обчислити їх значення, якщо значення кожної букви нам задані. В першу чергу, як мені записати ці буквені вирази?
Сума добутку чисел С і Б та числа А. Я пригадую, що буквені вирази завжди читаються з останньої дії. Тобто, якщо я читаю сума добутку чисел і чогось, то сума має бути останньою дією. Так? А тепер дуже уважно читаю. Що ж має додаватися? Має додаватися добуток чисел С і Б, С і Б, і число А. О, ось я написала сума добутку чисел С і Б і числа А. Тепер дуже легко знайти значення цього виразу, якщо мені в умові сказали, що А дванадцять, Б двадцять п'ять, С тридцять вісім. Замість С підставляю тридцять вісім. Замість Б підставляю двадцять п'ять. Ви ж пам'ятаєте, що С і Б – це добуток, да? Тобто між ними знак множення. І додати до цього добутку число А. Число А дванадцять. Щоб мій запис уроку не був дуже довгим, пропоную вам зробити ці дії, записати результат самостійно. А я переходжу до наступного нашого завдання. Записати частку суми чисел А і С та числа Б. Оскільки ми починали читати з частки, то частка буде останньою дією. Частка. А тепер читаю, що на що в цій частці треба ділити. Суму чисел А і С. Суму А і С. Причому, якщо я зараз залишу так, як у мене написано, то за правилами виконання дій число С буде на щось ділитися, а тільки потім буде виконуватися дія додавання. Щоб у мене частка суми і якогось числа була, я маю суму показати дужками. А плюс С взяти в дужки. Тоді буде зрозуміло, що я розглядаю суму чисел А і С, і саме її ділю на щось. Дочитую, на що ділю? На число Б. Підставляти і рахувати знов-таки делегую вам, тому що це не складно. А я переходжу до подвоєної суми чисел А, Б і С. Пам'ятаю, що те, що я прочитала першим, виконується насправді останньою дією. Значить, подвоювати я маю на сам кінець. Читаю, що я маю подвоювати? Суму чисел А, Б і С. Значить, я записую суму чисел А, Б і С.
І цю суму подвоюю. А що значить подвоюю? Подвоюю – це значить множу цю суму на два. І буду дуже уважною, тому що я напишу, якщо просто отак помножити на два, то за правилами виконання дій я буду множити на два тільки число С, а не всю суму. Щоб множити на два всю суму, я маю поставити отак от дужечки. І тоді у мене спочатку знаходиться сума чисел А, Б і С, тільки потім вона множиться на два. Знов таки, знаходити значення цього буквеного виразу при заданих значеннях букв я залишаю вам. Робіть, розраховуйте, записуйте в зошит. Оскільки сталося так, що наш урок перервала тривога і зустрітися навіть в онлайні вона вам не дала, то щоб моє відео пояснення не було здоровенним, від якого ви втомитеся і не будете змогу додивитися до кінця, то на цьому я зупиняюся. Все, що ми не встигли через кляту тривогу зробити, а не встигли ми розібрати розв'язання дуже цікавої задачі, ми закінчимо завтра на уроці. Зараз я внесу корективи в домашнє завдання, яке на останньому слайді. От сюди я внесу корективи. Те, що я не буду вам розповідати з домашнього завдання, зараз викреслю. І звертаю вашу увагу, два попередніх слайдика ви можете погратися або виконати інтерактивну вправу. За бажанням це, але я, звісно, наполегливо рекомендую вам це зробити. Це і гарно проведений час, і в той же самий час ви повторите все те, про що ми говорили на уроці. Ну ось і все. Більше я вас не затримую. Відео пояснення кріплю в Google класі. Корективи в домашнє вношу. Чекаю вашого домашнього. І до зустрічі. Bye-bye!